Кашляє. Коронавірус кашляє. Йдемо. Ти змерз. Слава Богу.
Раз, два, три, поле три ходи.
Де Микола на холод? Сиди на холоді.
Трошки відпочив, постояв і збодрив.
Загрівся? Ну, слава Богу.
Ці ж ілюмінації вони були минулого року.
Угу, да, тут. Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую. А ми зараз тут гуляємо в центрі. Показую вам новорічну ілюмінацію міста Варшава. Як воно виглядає? О Боже, вже не видно. Я трохи загрівся, ти знаєш, від кави, можливо. Боже, як тим вином пахне. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Та-ра-та-там, там, та-ра-та-там. Відкрий мені ту кришку. Угу.
Tak, trzeba tak przez podnosku tak jedzie, nie?
Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить. Дякую. У нас нова трансляція. Ми вийшли показати вам вечірню Варшаву, ілюмінацію. Попереду дуже гарні будуть атракції новорічні. Дякую за вподобайки, за лайки, хто ставить. Thank you so much of the likes. Ти-ти-ти.
Тільки брошури ходять, роздають, правда?
Угу.
Вкусне?
Так.
Нащо ти можеш мої викинути?
Брошурки тільки будемо.
Я тільки ходжу по місту, брошури збираю з ресторанів, а вони тільки пропонують своє меню. Що там можна купити? А що можна купити? Глінтвейн треба пити зараз вино. Дякую, дякую за вподобайку, дякую. Дякую, дуже приємно. Ви праві, ви праві. Базарний нік. Але сьогодні щось мало дуже хейтерів зі східного краю. Ви знаєте, про які я говорю. Щось їх дуже мало і щось їх немає. Де вони подівалися? Невідомо. Невідомо. А ми зараз прогулюємося такою от Варшавою. П'яна вишня попереду буде. А, гаряча вишня вже. Лікер, гаряча вишня. Ой, гжаніць галіційський. Це галицький гжаніць. Так, біжать з Сирії, то точно. То точно. Що їм робити? Їм чим подальше бігти. Привіт із Узбекистану, Уміт. Привіт. Ні, це Уміт не Київ, це Варшава. Уміт. Це Варшава. Деколи говорю на російській, бо тут, бачите, з Казахстану люди дивляться, вони не розуміють української, на жаль. Але вже які. Ні, це не Київ, це не Київ, це Варшава, Варсовія. Да, Польща, Польща. Ось такі от ослики. Іріш, фотографії zdjęcia щуки ока. А фотографії з дзвіниці ока роблять. Гарного вечора. Передавай нашим, ми тут.
Ти вімкнув усі коментарі, бо там
Так? Зараз.
модернізується.
Нет, Умит, я не поляк, я українець. Я українець. Вам теж гарного вечора. Умит, поставьте лайк, чтобы больше людей могло видеть трансляцию, Умит. Чем больше лайков, тем больше людей будет видеть трансляцию, Умит.
А, ми знову в прямому ефірі. Ні, ми не біженці, ми вже давно живемо в Польщі. Ми вже давно в Польщі живемо, Уміт.
А італійці думають, що то равіолі.
То?
То італійці, і вони думають, що вареники то равіолі.
А то пироги.
І кажуть, ті равіолі.
А от скажи равіолі, це файна реставрація воска.
А,
О, 22 людини. Дякую, друзі, за вподобайки, хто ставить. Дякую. Ні, ми не біженці, мат, ми не біженці. Якщо ще раз так буде, то, напевно, закінчу, правда? Ну, це без сенсу, немає інтернету.
так.
А ви чим займаєтеся? Пишіть, друзі, цікаво. Тут буде дуже гарно на свято, буде дуже багато людей тут йти гуляти. Зараз предсвяткові дні, люди скуповуються, купують все таке для дому, для ялинки, всякі речі. Да, Умат, мы понимаем поляков. Так, похожие языки, да, у нас похожие. Мы славяне, Умат, потому мы понимаем язык наших соседей. Польский похож на украинский, потому мы понимаем. А тут п'яна вишня, друзі. Ресторан український «П'яна вишня». Може, відкривають, тут не видно. Друзі, можете користуватися функцією спонсорства каналу, нашого каналу. Лайк, підписка, пряме спонсорство, підтримуйте наш канал.
А, гаряче вино 15 злотих. Ну, нормально.
Jest inna woda.
Нормальна ціна на гаряче вино на 15 злотих. Це виходить 3,5 долари за вино, друзі. Дякую, друзі, за вподобайки. Хто ставить, дякую. Ну, така от центральна вулиця Новий Світ. Називається Новий Світ. Новий світ. Новий світ. Боже. Як на російській не знаю, як воно буде. Новий світ, наверное. Якось так. А вы чем занимаетесь, Умит? Subscribe for me, please. Дякую, друзі, за обсервацію. Dziękuję bardzo за обсервацію. Дякую, хто нас підписується на наш канал. Да, очень яркий, конечно. А, вы фермер. Понимаю, Умит. Да, на праздники очень ярко, очень красиво. Все прекрасно. Каждый год по-разному. Умит. А, вы фермер. Хорошей вам работы, легкой. А мы работаем в ресторане, в ресторанном бизнесе, повара. Мы готовим борщ. <laughs> Познань. Ні, Челсі, це не Познань, це Варшава. Це не Познань. Але, можливо, подібне на Познань, але це Польща. Так, це Польща, друзі. Дякую за лайки, хто ставив. А це зараз буде президентський резиденція президентська Анджея Дуда. Ну, стільки грошей на стільки, то дуже багато ілюмінацій, якщо чесно. Якщо чесно, дуже багато. Ось такі світла. А що ми в основному готуємо? Борщ, голубці, <laughs> мясо. Вот так мы готовим для себя.
Узбекский плов не умею готовить. О, а це, до речі, президентська ялинка. Бачите, друзі? Отак виглядає президентська ялинка президента Анджея Дуда. А, ви були болельщиком. Ага, розумію. Що СССР? Що маєте в виду МІД СССР? Це колись було СССР, вже немає СССР. Вже нет СССР. Merry Christmas time. А, борщ голубці. Та, це українські страви, так. Борщ голубці — це українські страви, вміють, українська їда.
А ні.
Ну, а як ти думаєш? Хто то може робити? Ну, я теж так кажу, Челсі, люди щось згадали СССР, а може, просто щось перепутали. Так вже СССР нема 30 років, можливо, люди з якогось такого міста, що не знають, що вже давно СССР немає. Тому так. А музика на всю катушку, правда? Ти бачиш, якісь.
Ну, а як ще патологія може себе відрізняти?
А, то якісь як скінхеди, правда?
Так, то рагулі.
А, ну, видишь, приятно, что у вас есть тоже такая еда. Это вкусная еда. Ты бородатый, как мусульманин. Я? Та ні, я українець. Може, подібний на мусульманина, але я не мусульманин. І дякую, Челсі, за лайк, якщо поставиш під відео. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляції. А що, мені борода не пасує, Челсі?
А, о, то вам дуже багато років, Челсі. Я в 85-му році тільки народився, а ви вже служили в армії. Чудесно. Чудесно. Я в 85-му році тільки народився. А я не знаю, як там матч. Я не слідкую за футболом, бо зараз війна. У мій час війна, я не сліджу за футболом. Може, хтось з глядачів знає щось про футбол, то хай напише в коментарях. Івано-Франківську, в якому місці ви, Челсі, служили в Івано-Франківську? В якій учебці? Яке місто? Героям слава.
Якесь Чіполіно щойно написала.
Ну, добре. Я бачу вас. Ну, хай знаєш. Та хай пише. Героям слава від Челсі. Героям слава. А на моє відео чи на твоє? Так, кажеться, так.
На твоє.
Так. Слава Богу. Воєнний городок ПВО. А, ні, я не знаю, де такі. Ви мені просто напишіть, Челсі, яке місто, я вам скажу, чи я його знаю, чи ні. Там, де ваша знаходилась ваша військова частина. Як далеко від Франківська? А тут що розрили? Там прийдемо? А, там люди йдуть, нормально.
О, парад.
Сколько времени у нас? У нас сейчас 16:50. Скоро 17 часов будет. Да, у нас холодно очень. Очень, очень. Я теж служив, але я служив у Львові. І в Вінниці я служив, якщо знаєте, Челсі, місто Вінниця.
А, в Узбекистані 20:50. О, то поздно. Поздно. Ну, Англія вже була в ЄС, вона вийшла з ЄС. Так, Володимир, це Варшава, так. Ми гуляємо по старому місті зараз. Варшави. Остророга. Дякую за лайки, хто ставить. Дякую, друзі, за лайки. Дякую. Щасливіць.
Ні, ні.